12:30. За брата!
Проти ката! Брат за брата! Проти ката! Брат за брата! Проти ката! Брат за брата! Проти ката! Брат за брата! Проти ката! Брат за брата! Проти ката! Брат за брата! Проти ката!
Слава Україні! Ні диктатурі! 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 Ні диктатурі!
Один за всіх!
І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх!
Пішов геть! Захарченко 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 пішов геть!
Всіх не пересадите! Всіх не пересадиш! Всіх не пересадиш!
Всіх не пересадиш! Захарченко відставку! Захарченко відставку! Захарченко відставку! Захарченко відставку! Захарченко відставку!
Можно ближе, конечно, чтобы только это смещал.
Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі! Ні диктатурі!
Альянс.
Ні диктатурі!
Взагалі, мільйони прибутків. І дуже багато джерел говорить про те, що всі ці речі покриваються, їх схопили, їх катували, і їх...
Шановні брати,
Тут Чернігова активіст Демальянсу виступав.
А це зі свободи? Стало побиття журналістки Тетяни Чорновол. Журналістки, яка відома своїми репортажами, що викривала злочин. На неї напали невідомі парубки, сьогодні говорять про те, що їх було три серед ночі, і троє дужих парубків безборонну жінку. Таким чином намагалися залякати не тільки її, таким чином намагалися залякати всіх нас з вами. І
Що, хлопці, що ти тут робиш?
Підтримую акцію під Міністерством внутрішніх справ.
Ага, акція для яка?
Акція зараз проводить громадський сектор Майдану з вимогою, по-перше, відставки міністра Захарченка, по-друге, об'єктивного і оперативного розслідування побиття журналістки Чорновіл.
Ти віриш в те, що ця акція дасть якісь результати?
Ну, принаймні, можна спробувати, думаю. Це краще, ніж нічого не робити. Хоча б щось.
Ага, хорошо. А звідки ти?
З Києва. Юра Лісовий мене звати.
Хорошо, дякую. От кияни на мітингу.
Наші з вами кошти, то ця інформація дійде до всіх, незалежно від того, якою мовою вони говорять, в якій церкві вони моляться і який зовнішній вектор України вони підтримують. Давайте шукати ті думки, які всіх об'єднають, і поширювати це, дати людям правду. Бо зараз їм брешуть про те, що відбувається на Майдані.
Розкажи про режим! Розкажи про режим!
Розкажи про режим!
Ліві і селяни.
Шановні друзі, до нас приєднуються нові люди, які приходять з Майдану.
Ну, основне це Демальянс, я так бачу.
Разом! Сила! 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 Разом!
Свободівці прийшли з більш радикальними гаслами, але дії залишаються все такими ж мирними. Понад усе. Один за всіх і всі за одного. Один за всіх і всі за одного. Захарченко пішов геть. Захарченко пішов геть. Ну, з цими словами я залишу цей мітинг. Прогуляюсь до Майдану. Машина зв'язку.
Ні, ну як це?
<laughs> Спеціально, да.
Просто машина зі спеціальним зв'язком.
А от в 100 метрах від мітинга міліція. От, значить, міліція. В 100 метрах. І в 200 метрах теж міліція. І з іншої сторони так само міліція. До війни цей будинок був будинком НКВД. Не можу пройти повз такої щирої реклами. М'ясо та риба в перекладі, типа бар. Такі новорічні прикраси поки що не задіяні, бо ситуація така. Спецпідрозділ Барс в будь-який момент готовий перекривати вулицю. З тої сторони взагалі перекрита. Що таке?
Під'їзди закриті. Якийсь крутий джип. А, Верховнорадівський. Оці машини зв'язку. Ті, що мене спитали, нам куди? Я кажу, просто йду по вулиці, мене пропустили. Хоча не зрозуміло. Ну, під адміністрацію Біркута. Ого! Там стільки всього багато. Тут телебачення працює. Тільки що я пройшов повз кордони, поспілкувався навіть на виході з хлопцями, нормальні хлопці, міліціонери, от яких ви можете бачити на задньому фоні на проході. Сьогодні якась активізація. Активізація захисту, мабуть, внаслідок побиття журналістки. Отже, ми спускаємось на Хрещатик. Тануть барикади, на жаль, температура плюсова. Ну, хоча, з іншої сторони, це приємно. Біля Київміста, біля КМДА виступає кіровоградський колектив, який тільки що зізнався в підтримці Майдану. От. Ну і власне тут працює, але вже не знаю, безкоштовно чи за гроші. Хрещатик відкритий для пішоходів, без проблем. О, комендатура міста Києва. Можна буде підійти. А ось ця ялинка. Фастівська.
Роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.
Багато нас є! І все сама, і козачка, і танцюю, і співаю, і приїхала в Київ, щоб я вже приїжджала, 2 дня тут стояла, а сьогодні приїхала, щоб і колектив всі показати, і на вас подивитися.
От такі. Глядачів, звісно, мало насправді.
І разом ми вас підтримуємо. Так що держіться, будь ласка. Разом переможемо! Разом переможемо! Разом переможемо! Так, зараз співаємо пісню українську. Чи є в нас воля? Чи є? І небеса, і є в нас мова, своя чудова, і є в нас гордість, і є краса. Слава Україні!
Героям слава.
Я хочу.
Хочеться сказати, що ну, на Майдані от біля КМДА намети, біля яких є небагато людей. І вони зараз вже виглядають не так презентабельно, як перші часи. От. Зараз дійсно залишились на бойових постах самі мощні люди, яким не так багато є чого втрачати з однієї сторони, а з іншої сторони люди, які настільки фанатично віддані, яким є так багато чого втрачати, що вони не можуть собі морально дозволити тікати. Спробую взяти у когось інтерв'ю. Ось ми наближаємось до Майдану. Я вже встиг підписатись під виборами, під імпічментом і під звільненням Тимошенка. І під вибори на вході стоять хлопці, які дивляться, але не так, щоб супер ретельно. Вдень явно більш розслаблені, ніж ввечері.
Всякі казани.
Робляться бутери. Бабулька просить. Наче як вихідний, але сьогодні будній день. Безпосередньо на площі Юра Луценко.
Хоч я і не поважаю Луценка за його недієвість на посту очільника МВС, але він отак от з людьми в народі спілкується, що робить йому якусь честь. Намальовано на тканині.
Здобути перемогу, утвердитися на нашій.
Хлопці ходять, шукають волонтерів. Зараз я спитаю, якщо прямо зараз по волонтерю годинку-півтори. Велика черга. За чим? Ну ось я йду в СКР, студентська координаційна рада, і буду там волонтерити або на кухні, або в охороні, або в прибиранні території. Думаю, годинку можу студентам подарувати свого часу. Інфоцентр. Де ця дівчинка Надія, здається, у віночку. О! Дівчинка у віночку. Будемо лагодити дах. Дівчата нарізають, роблять щось постійно. Каски скручуються скотчем для зберігання до бойових часів. От дівчата працюють. Дівчата, розкажіть, ви студентки?
Так.
А де ви вчитесь?
Я в Тернопільському медичному.
Ага, з Тернополя.
Так.
А є хтось з Києва тут? Зараз немає?
Були.
Були на... Різноманітність банок говорить про те, що це швидше за все люди самі приносили, так?
Так.
Скажіть, а як з постачання? Звідки оце все приноситься?
Від людей.
Просто люди прямо сюди вам заносять?
Сюди або ще в інші різні пункти приходять.
Ага.
А є тут вегетаріанці?
Можливо, і є. Десь вони все-таки є. Для вегетаріанців також є що поїсти. Хліб з сиром, наприклад, з огірочками.
Зрозуміло. От Руслан наводить порядок. На вид він не дуже українець. Зараз ми проінтерв'юємо, що він тут робить. Ох ти! Палка впала наша! Молодь — це сама активна і самовіддана частина революції, як на мене. Робління плакатів.
Ой, кошмар.
Треба дописати «Куріння вбиває».
Чорний.
Ну що ж, 10 хвилин по волонтерів. А наступна робота там потрібна буде через годину. Можливо, я до них підійду. Зараз маємо 2 години 17 хвилин. Ця частина Майдану ввечері зазвичай заповнена людьми. Ялинки піднаряджені. Да, барикади потанули. Хорошо, що вони не тільки зі снігу були. Ага, оце Демальянс. Люди чекають початку кухні. Знаєте, зараз, якщо мати бажання негативно висвітлити Майдан, це легко зробити. А реально, тому що народ вже, той, хто зараз активно працює, це вже не ті, зазвичай, не ті чистенькі, красивенькі хлопці, дівчата, а це вже загартовані, втомлені, доволі радикальні місцями, а місцями і не радикальні, але все одно це вже не такі білі пухнасті люди на вигляд.
Мы не лекторы. Мы поможем вам начать внутренний диалог друг с другом. Очень интересная технология, проводим уже пятый раз. 4 дня подряд в Доме профсоюзов, в конференц-зале наши плакаты висели, мы проводили группы и сегодня решили сделать на открытом университете Майдана.
От. Але більшою мірою, я так бачу, що це люди, які дійсно не втечуть при першій димовій шашці. 6 грудня. Розклад. Дмитро Мельник, Влада Каневська. Свої громадські теж має бути кожен українець. О! Це не про територіальні громади, це про права людей і т.д.
Давайте начнем.
У нас є гарна презентація, тільки поки що її не видно. А от, ми сподіваємося, що вона колись запрацює, ми вам тоді покажемо, ми вам покажемо тоді, які там гарні слайди у нас підготовлені, але поки що. Власне, мене звати Лада.
Мене звати Дмитро.
І ми хочемо вам запропонувати найближчі хвилин 30-40 з урахуванням погоди спробувати задуматися над тим, що таке бути громадянином України і, головне, компетентним громадянином України.
Як ми почали цю ініціативу? До речі, ми будемо спілкуватися українською і російською одночасно. Є кілька правил, але спочатку хто ми, як ми зібралися. Ми ініціативна група «Культура Майдана». И нам обращались многие группы ну, в результате Майдана, которые хотели решить огромное количество вопросов. За помощью, помочь организовать. И мы увидели, что много информации не структурировано, и что необходимо помочь людям организовать экологичный, продуктивный, качественный диалог для того, чтобы дойти до каких-то решений, до какого-то согласия.
Ну, власне, як кажуть, на Майдані різних розмов багато, але щоб розмови були не теревенями, а перетворювалися в щось більш продуктивне, є форма. Це форма діалогу.
И мы решили, что если что-то стоит сделать, то стоит сделать то, что мы умеем больше всего. И мы организовали такой технологический процесс очень экологичного, очень продуктивного диалога, где мы в парах, имея перед собой живого человека со своими мыслями, со своей позицией или со своими вопросами и переживаниями, можем поменяться мыслями и высказаться, и так в очень быстром динамичном режиме.
Власне, діалоги існують для того, щоб зробити розмову більш структурованою. Одну годину з усіма, хто бажав, переважно це були, ну, мешканці Майдану, і говорили з ними на шість ключових тем. Власне, вони є в листівочках, можемо зараз вам ще додатково роздати. І одне питання: що я готовий робити далі, щоб розвивати свою громадянську компетенцію? Нагадаю, що таких зустрічей було у нас уже 4, було понад 100 учасників з абсолютно різних регіонів України, з абсолютно різних партій, думок, не партій взагалі. Люди, які просто проходили мимо, хтось, хто прочитав в інтернеті, хтось, хто побачив на Майдані оголошення, хтось, кого привели друзі за руку, хто вже був перший раз. У нас були ті, хто приходили кожні 4 дні. І саме цікаве, коли ми йшли, вони сказали, то ми завтра приходимо на 11-ту. Ми кажемо, ну вибачте, ми про зал не домовлялися, ми не зможемо завтра бути. Вони кажуть, ну ви вже нам не потрібні, ми хочемо продовжувати спілкуватися. І я вважаю, що це для нас було, ну, таким чесно найкращим результатом. Ми кудись приходимо і кажемо, а в мене ж є таке право. Нас дуже швидко кажуть, ну може у вас право є, ну ви що, не знаєте, що в нас з правами в країні, і ми зразу тушуємося і відходимо. Чому так відбувається? Що нам заважає стояти міцно на ногах, коли ми відстоюємо якісь наші права?
Где высокопоставленный представитель власти США общался с Беркутом.
Он, скорее всего, задавал сложные вопросы, и это нелегко, потому что, задавая сложный вопрос, нужно быть готовым помочь человеку, которому задаешь, помочь на него ответить.
І взагалі, ви знаєте, яке питання найгірше? Це те питання, яке ми не задали. Це питання, яке залишилося всередині нас, і ми побоялися його озвучити.
І роз'їдає нас.
Так. І ми собі десь там внутрішнього проговорюємо, проговорюємо. Це внутрішні діалоги, вони часто бувають неконструктивними. Ми вас закликаємо спілкуватися один з одним і задавати незручні питання, але пам'ятати, що, можливо, людина напроти вас має трішки іншу точку зору. І слухати іншу людину потрібно не для того, щоб аргументувати відразу щось їй розказати, боротися з нею за моя думка більш правильна чи ні, а розмовляти потрібно для того, щоб почути іншу людину, зрозуміти, чому вона так думає.
Что еще нужно научиться, чтобы быть компетентным гражданином, это выражать свою мысль, выражать свою позицию. Иногда мы ее понимаем, нам достаточно, но чтобы ее высказать и оформить в словах, иногда нам не хватает этой компетенции, мы не умеем это делать. И из-за этого часто бываем или не услышаны, или к нам проявляют неуважение.
Ну і, власне, потрібно вміти довіряти один одному, потрібно вміти домовлятися один з одним, чути один з одному. І, власне, для чого ми це все робимо? Щоб створювати щось спільно. Ми всі на Майдані стоїмо саме для того, щоб створити щось спільно. Зокрема, спільне розуміння, які компетенції повинні бути в громадянина.
Итак, я думаю, что мы начнем.
Давай.
И я предлагаю всем, кто подошел и слушает нас, еще буквально 30 минут вашего времени. Прямо сейчас найти себе среди всех участников, которые перед нами, одного человека, необычного, интересного. Мужчины, найдите женщин.
Озирніться навколо вас, подивіться, скільки чудових людей. Подивіться, скільки тут.
Выберите себе одного партнера. И сейчас один вопрос за вопросом. Меняя партнера здесь, прямо на Майдане, мы пообщаемся и выскажем, что вы думаете на серию вопросов, которые здесь про компетенции граждан Украины.
Давайте домовимось таким чином. Ми розуміємо, що холодно і, можливо, не всі вистоять півгодини. Давайте хоча б одне-два запитання. Просто знайдіть людину, з якою ви поговорите.
Один, два. Права. Да, вопрос очевидный, но это самая сложная компетенция. Часто мы не знаем наших прав. Постарайтесь сейчас для себя, для своего партнера ответить на вопрос, какие права конституционные вы имеете или хотите иметь, или какие-то другие права, которые вы для себя как-то сами понимаете, вы считаете важными для вас, как гражданина Украины. Вот
Буквально по хвилиночці. Одна людина говорить спершу, потім друга людина.
как бы вы хотели пользоваться своими правами?
Андрей, знаешь права по Конституции?
Ваши мысли на эту тему для вашего партнера.
Самые основные.
Начали, прошу вас.
Знаю, да.
Право на
На життя, на медичне обслуговування, на місце проживання, здається, навчання.
На життя, на медицину, на навчання. Правильно. О, право. Это мы имеем право.
Кто стесняется, подойдите третьему к
Вот.
Так, право на свободу протесту також.
парам и послушайте, поучаствуйте.
Правильно. Это пятая статья Конституции.
Ні, в п'ятій, здається, там те, що джерелом влади є народ.
Это безопасно и интересно.
Правильно. Вот это, ну такие права мы имеем, мы их выбираем, и у них имеем право спросить.
І що, і воно там же теж? Ну да. Які ще? Ну, можливо, якісь права я не пам'ятаю. Я взагалі Конституцію повністю не знаю.
Я ее вообще не читала, но я просто знаю со школы.
<laughs>
Они одинаковые. Право на учебу, на труд, на образование, на отдых. Вот эти вот все основные. Ну, что А обязанности это уже другие.
Да.